Зараз ми хочемо поговорити про кипарисовик «Золоті сльози Філіпа». Що це за кипарисовик взагалі, як він росте і яку він має таку декоративну цінність. Дивіться, перше загальне про кипарисовик. Кипарисовики – це самі більші очисники повітря. Тобто, якщо ви живете десь біля заводів, біля дороги, біля якихось таких, знаєте, неблагополучних екологічних місць, будь ласка, кипарисовик на вашому подвір'ї зробить ваше повітря більш чистішим і кориснішим. Наступне. Це форма, це є плакуча форма кипарисовика. Росте він доволі швидко в висоту, але не сильно розростається в боки. Що це значить? Він знайде місце де-небудь, де, якщо у вас багато місця на ділянці немає, а хочеться чогось такого декоративного, будь ласка, це ідеальне рішення. Він при висоті два-три метри не буде перевищувати там вісімдесят сантиметрів в діаметрі. Це відносно вузькокронний кипарисовик. Далі, по хвої. Він ціниться іменно за його, іменно його декоративна цінність, це його хвоя. Ви можете подивитися, зараз, наприклад, вже завтра листопад, так, сьогодні тридцять перше жовтня, колір хвої має насичено жовтий колір. І взагалі його садиться більш, знаєте, на сонці, тому що чим більше сонця, тим більше буде переважати цей золотистий колір. Якщо він буде рости, рости в тіні, він буде більш зеленкуватішим. Кипарисовик «Золоті сльози Філіпа» у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав таку відзнаку в Америці, там Асоціація хвойних Америки, як одна з найбільш декоративних і бажаних рослин за між всіма взагалі кипарисовиками, за свою іменно таку, знаєте, колекційну цінність, бо він відносно рідкісний і супердекоративність. Його, він дуже красиво має такі навіть форма його хвої, така наростає такими, бачите, ніби лопастями, яка спадає один на одну. Я прикріплю фотографії дорослого, ви можете подивитися, як він буде виглядати. Кажу, це один з таких найзараз крутіших, бажаніших кипарисовиків. Якщо вам цікаво, можете в нас замовити, вони такі вже поза метр, якщо піднятися добрих півтора метри, напевно. І ціна, якщо я не помиляюсь, тисяча вісімсот п'ятдесят чи тисяча дев'ятсот п'ятдесят, мене виправляють.
дев'ятсот плюс.
Файні, підв'язані, формовані, тобто звертайтесь. Дякую.